Всім привіт! Сьогодні на огляді Skoda Octavia A5 2005 рік, двигун 1.6 MPI. Легендарне авто. Ця машинка в кузові універсал, що дуже зручно для великої родини. Колір сірий металик. Як на мій погляд, це найвдаліший колір для авто. Машинка без ДТП, без підкрасів та без шпаклі. Вікна всі рідні. Це дійсно рідкість. Зверніть увагу, вона на дисках. Це дійсно додає солідності. Погляньте на її розміри ще збоку. Мої улюблені детальки. Тепер перейдемо до багажнику. Він реально великий. В нього поміститься все, що завгодно. Чи то буде дитяча коляска і речі, чи то ви поїдете на рибалочку з ночівкою. А якщо скласти сидіння, там можна і поспати. Це, звичайно, жарт, але в наш час, можливо, це комусь дійсно знадобиться. Давайте ще раз поглянемо на її кузов шикарніший. Це авто в максимальній комплектації. Перейдемо до салону. Він чистий, непошкоджений, нереально крутий. Без жодних царапин. Пластик як новий. Погляньте на стан дверей. Він ідеальний. Тут всі чотири стіклопідйомники. Погляньте на пороги, вони ідеальні. Спереду салон виглядає також нереально круто. Нагадую, це максимальна комплектація. Стан руля каже сам за себе, що пробіг тут невеликий, всього 219 тисяч. Шкода. А тепер щодо максимальної комплектації. Вона на механіці, музика тут нереально круте звучання, я вам кажу, в дорозі ви це відчуєте. Вона на кліматі, двохзонному, до речі, є підігрів сидінь, який регулюється, є 5 режимів, ручка КПП, зверніть увагу, яка крута, класно виглядає. Приборна панель, на якій видно пробіг 219 тисяч, як я вже й казала. Давайте поглянемо на салон ще з іншого боку, є підлокітник. Також тут є круїз-контроль, що входить в максимальну комплектацію цієї шкоди. Машинка їде, а ви відпочиваєте. Вигляд вона має, наче з салону, потолочок чистенький, просто ідеальний. Під капотом також все добре. Нарешті ви побачили цей крутезний мотор 1.6 MPI. Вибирай легендарне авто.